Toyota Gr Corolla ще краще в дві тисячі двадцять шостому році. Але де G R M N? Toyota Gr Corolla дві тисячі двадцять шість – еволюція, а не революція, і де обіцяний G R M N. Toyota Gr Corolla – це автомобіль, який зумів взяти унікальну нішу на ринку, пропонуючи захоплюючий хетчбек, орієнтований на водія, з персонажем справжнього спортивного автомобіля. Модель дві тисячі двадцять третього року вже зробила сплеск, і тепер, з наближенням дві тисячі двадцять шостого року, очікується оновлення. Однак, як показують останні новини, зміни будуть більш еволюційними, ніж революційні. І, звичайно, головне питання, яке хвилює всіх шанувальників, де обіцяний G R M N? Вдосконалення, які варто відзначити. Toyota не докорінно відновлював Gr Corolla. Натомість компанія зосереджена на вдосконаленні точок, спрямованих на збільшення загальної обробки та чуйності. Додавання сорок п'ять цілих шість десятих футів структурного клею, на перший погляд, є незначною зміною, але це може мати відчутний вплив на твердість тіла. Поліпшена жорсткість тіла безпосередньо впливає на точність рульового управління та передбачуваність поведінки автомобіля по черзі. Я, як людина, яка проводила багато часу на водіння спортивних автомобілів, можу сказати, що твердість тіла – це фундаментальний фактор, який визначає задоволення від водіння. Чим жорсткіше тіло, тим менше деформації на навантаженнях, тим точніше силою передається на рульове управління і тим краще автомобіль відчуває дорогу. Крім того, Toyota стверджує, що робота задньої підвіски вдосконалюється, і, як результат, удари дорожньої поверхні краще обробляються. Це важливий момент, враховуючи, що Gr Corolla – це не лише автомобільна машина, але й автомобіль, який доведеться використовувати в реальних умовах, де дороги рідко ідеальні. Додавання додаткового споживання повітря для охолодження двигуна – це ще один крок у правильному напрямку. Нижня температура двигуна дозволяє йому довше працювати над піковою ємністю, що особливо важливо при активному водінні. Питання торгівлі, штучний звук двигуна. Але, мабуть, найбільш суперечливим інноваціям є система активного контролю звуку A S C із штучним звуком двигуна. Ідея, яка лежить в основі цієї системи, зрозуміла: Toyota прагне надати водієві більше інформації про стан автомобіля через звук. Однак, на мою думку, це рішення викликає питання. Gr Corolla вже має досить характерний звук двигуна, особливо в ручній коробці передач. Додавання штучного звуку може здатися надмірним і навіть відштовхуючим для тих, хто цінує справжність та природність звуку.
Крім того, якщо ця система не може бути відключена, це може стати справжньою проблемою для багатьох власників. Я завжди думав, що звук двигуна є невід'ємною частиною задоволення від водіння. Штучний звук може створити ілюзію сили та приводу, але він ніколи не може замінити справжню, природну мелодію мотора. Лінійка, спрощення чи пропущена можливість. Спрощення лінії конфігурації, на мою думку, є суперечливим кроком. З одного боку, це може спростити процес вибору автомобіля для покупців. З іншого боку, це може позбавити покупців можливості вибрати конфігурацію, яка краще відповідає їх потребам та уподобанням. Особливо шкода, що вони видалили проміжні конфігурації. Це може дозволити клієнтам отримати максимальні можливості за розумною ціною. Де G R M N? І, звичайно, головне питання, яке хвилює всіх шанувальників G R Corolla, де обіцяний G R M N? Фотографії, що просочилися до мережі, показали автомобіль з вентиляційним вуглецевим капюшоном, бронзових колесами та заднім спойлером вуглецю. Всередині лише два сидіння з легкою рамою та віддаленою задньою лавкою. G R M N – це вершина піраміди G R Corolla, це автомобіль, створений для тих, хто шукає максимальну продуктивність та ексклюзивність. Зважаючи на те, що вартість найдорожчої версії корони вже наближається до п'ятдесяти тисяч доларів, я впевнений, що G R M N також не буде дешевим. Можливо, вартість шістдесят тисяч доларів і вище – це дуже реальна цифра. Я сподіваюся, що Toyota не змусить шанувальників G R M N довго чекати. Автомобільний автосалон у Лос-Анджелесі – ідеальна платформа для прем'єри цього довгоочікуваного автомобіля. Мої очікування та рекомендації. Переконайтесь, що можливості відключення A F C, якщо система активного контролю звуку все ще реалізується, надзвичайно важливо, щоб власники мали можливість його вимкнути. Запропонуйте більше варіантів конфігурацій, навіть якщо лінійка наборів спрощена, важливо надати клієнтам більше вибору. Зробіть G R M N максимально ексклюзивним. G R M N повинен бути справжнім ексклюзивним автомобілем, який буде виділений проти інших моделей G R Corolla. Не забувайте про практичність, навіть якщо G R M N є автомобілем для доріжки, важливо, щоб він залишався досить практичним для використання в реальних умовах. Оптимізуйте витрати, вартість G R M N повинна бути виправдана її ефективністю та ексклюзивністю.
На закінчення, Toyota G R Corolla дві тисячі двадцять шість – це гідне оновлення існуючої моделі. Поліпшення управління та охолодження двигуна – кроки в правильному напрямку. Однак суперечливі рішення, такі як система активного контролю звуку, викликають питання. І, звичайно, головне питання залишається відкритим, коли ми побачимо G R M N. Я сподіваюся, що Toyota не змусить нас чекати довго.